Всім привіт! У нас сьогодні такі здрапки, тринадцятки, десять штучок. Зараз ми будемо іспитувати свою, своє щастя. Нам треба знайти тринадцятку. Тут, і так, поїхали. О, перша тринадцять. тридцять вісім, тридцять два, чотирнадцять, тридцять сім, двадцять, п'ятдесят шість. І так, що ми виграли? Два злотих. Відбили одну. Поїхали далі. сімнадцять, тринадцять. О, ще одна. дванадцять, двадцять сім, вісімнадцять, одинадцять, тридцять сім. І так, що ми тут виграли? Два злотих. Поки що відбили. Наступна. вісімнадцять, двадцять шість, сорок чотири, сорок шість, чотирнадцять, сорок п'ять, тридцять дев'ять. Програш. Йдемо далі. тридцять один, п'ятдесят чотири, двадцять шість, тридцять два, п'ятдесят шість, одинадцять, вісімнадцять. Програш. Йдемо далі. тридцять два, сімнадцять, двадцять вісім, тридцять чотири, п'ятдесят шість, двадцять, двадцять два. Програш. Йдемо далі. п'ятдесят шість, сорок три, двадцять, тридцять дев'ять, двадцять вісім, п'ятдесят чотири, сорок два. Програш. Йдемо далі. тридцять шість, тридцять один, вісімнадцять, двадцять один, дванадцять, тринадцять. О, п'ятдесят вісім. І що у нас тут? Знову два злотих. Добре, йдемо далі. <clears throat> п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять. Програш. Йдемо далі. двадцять один, шістнадцять, дванадцять, тридцять вісім, тридцять один. Програш. І остання. Щаслива. Тут буде джекпот. дев'ятнадцять, сорок сім, п'ятдесят три, сорок один, п'ятдесят два, тридцять два і сорок чотири. Програш. І так, і того виграшних в нас було Три. Так, це програшні. Так. Це програшно. Три виграшних. Ми потратили двадцять злотих, а виграли тільки шість. Так що, отака лотерея сьогодні. Якщо вам подобається, може якісь протестувати другі здрапки, пишіть в коментарі, ставте лайки, будемо купляти більше і якісь інші. Все, всім пока.